Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік для початківців. На цьому занятті розглянемо питання обліку податкового кредиту у бухгалтерській програмі. Стаття 198 Податковий кредит Податкового кодексу України говорить, що до податкового кредиту відносяться суми податку, сплачені, нараховані у разі здійснення операцій з а. Придбання або виготовлення товарів та послуг. Пункт 198.2 статті 198 говорить, що датою віднесення сум податку до податкового кредиту вважається дата тієї події, що відбулася раніше. Дата списання коштів з банківського рахунку платника податку на оплату товарів послуг, дата отримання платником податку товарів послуг. Далі нас все цікавить, але зараз ми звертаємося до пункту 198.6. Не відноситься до податкового кредиту суми податку, сплаченого, нарахованого у зв'язку з придбанням товарів послуг, не підтверджені зареєстрованому в єдиному реєстрі податкових накладних податковими накладними, розрахунками коригування до таких податкових накладних чи не підтверджені митними деклараціями, тимчасовими, додатковими та іншими видами митних декларацій, за якими сплачуються суми податку до бюджету при ввезенні товарів на митну територію України, іншими документами, передбаченими пунктом 201.11 статті 201 цього кодексу. У разі, коли на момент перевірки платника податку контролюючим органом суми податку, попередньо включені до складу податкового кредиту, залишаються непідтвердженими, зазначеними у абзаці першому цього пункту документами, платник податку несе відповідальність відповідно до цього кодексу. Податкові накладні, отримані з єдиного реєстру податкових накладних, є для отримувача товарів послуг підставою для нарахування сум податку, що відносяться до податкового кредиту. У разі, якщо платник податку не включив у відповідному звітному періоді до податкового кредиту суму податку на додану вартість на підставі отриманих податкових накладних, розрахунків коригування до таких податкових накладних, зареєстрованих в єдиному реєстрі податкових накладних, таке право зберігається за ним протягом 365 календарних днів з дати складання податкової накладної розрахунку коригування.
І так, розглянемо облік податкового кредиту у бухгалтерській програмі. Спочатку звернемося до довідників договори. І нас цікавлять наші постачальники. Вид договор з постачальником. От я вибрала, поставила галочку, і я бачу договори з постачальником. Пульс ТОВ. Ведення взаєморозрахунків за бухгалтерським обліком обрала за документами розрахунків. Коли я обираю саме такий вид ведення взаєморозрахунків, то програма дає можливість також заповнити вкладку за обліком ПДВ за документами розрахунків. І другий постачальник ТОВ «Ексклюзивні меблі». Оберемо вид ведення взаєморозрахунків за бухобліком за договором в цілому. Обираємо вкладку «Купівлі», документи постачальників. Спочатку оберемо контрагента «Ексклюзивні меблі», щоб у нас не було тут багато інформації і ми не путалися. Ексклюзивні меблі. І так, наприклад, 7.12 надійшли меблі від контрагента «Ексклюзивні меблі», пуф у кількості 100 штук, ціна без ПДВ 500 гривень, ітого всього 60 тисяч гривень наша накладна. Розглянемо, проведемо цей документ. Провести. І звертаємося до звіти, до вкладки «Звіти», оборотно-сальдова відомість по рахунку. Податковий кредит ми контролюємо по рахунку 6442. Обираємо 12 місяць. 12 місяць – це грудень. Рахунок 6442 сформувати.
Так, як бачимо, у нас за дебетом 10 тисяч з'явилося. Ми звертаємося до документів постачальником і будемо контролювати, як я і про зобов'язання вам розповідала, будемо контролювати дату податкової накладної кожного дня. Тому і формуємо оборотно-сальдову відомість кожного дня. Перший документ 7.12. І тепер оберемо не за весь місяць, а саме за один день. 7.12 сформувати. Як бачите, ми бачимо по рахунку 6442, що наш постачальник не виписав нам податкову накладну. За кредитом ми бачимо, що податкова не виписана. Далі ми звертаємося в вкладку «Купівлі». І нас цікавить вкладка «Реєстрація вхідних податкових документів». Спочатку ви повинні бачити, чи наш постачальник зареєстрував податкову накладну в єдиному реєстрі податкових накладних. Ви завантажуєте ці документи через ту програму, яка буде у вас на вашому підприємстві, ну, наприклад, Фрідозвіт, завантажити, надіслати запит. Такий запит, якщо дуже багато вхідних податкових накладних, так і декілька разів на день ви робите такий запит, якщо у вас багато треба контролювати податкових накладних. І, наприклад, ви зробили запит і бачите, зараз мені показує, у мене немає зараз інтернету, та й взагалі такої податкової немає в реєстрі. Мені зараз програма пише, що нема організація, не використовує, але за умовним прикладом ми розуміємо, що податкова накладна є в реєстрі, і ми повинні її внести до нашої бухгалтерської програми. Заносимо контрагента, договор постачання. Так, хвилиночку, це у нас податкова накладна 10-го. А нам треба податкова накладна Документи постачальника 7.12, тому що це наша перша подія. І це ексклюзивні меблі. Зараз купівля, реєстрація вхідних накладних, податкових накладних, і ми створюємо податкову накладну. От ми бачимо її, що вона вже зареєстрована в реєстрі. Ми бачимо її дату, номер, і ми реєструємо її в своїй бухгалтерській програмі. Можливо, завантаження є автоматично. В яких-то бухгалтерських програмах це, можливо, настроєно, це буде автоматично. Ми беремо за приклад, що не автоматично, тому ми вибираємо ексклюзивні меблі ТОВ «Контрагент». Зараз ми бачимо, купівлю-продажу підтягується назва договору, вид операції податкова накладна. Тут може бути не тільки податкова накладна, а інший документ, податкова накладна. Ми бачимо з реєстра, витягуємо цю податкову, ми можемо її навіть напечатати. І ми бачимо номер, наприклад, там номер буде 52, дата виписки, вона повинна бути 07.12.2022, 07, 0, 07. Наприклад, зареєстрували її там через 3 дні, 10.12.2022 я зареєструвала. Необхідно перевіряти в єдиному реєстрі податкових накладних. Вхідний документ отриманий в електронному вигляді. Так, дата нарахування податкового кредиту 16-го. Дата отримання. Так, і нам необхідно заповнити вкладку «Номенклатура поставки». І ми зараз подивимося, які тут у нас в купівлі документи постачальників. Так, у нас тут 50 тисяч без ПДВ. Ідемо до нашої податкової вхідної, реєстрації вхідної податкової накладної, додати 20%. Сума без ПДВ 50 тисяч. Сума ПДВ 10 тисяч. А, тут треба калькулятор вибирати калькулятор. Так.
Все. 10 тисяч, окей. Чого воно хоче? Без ПДВ. Окей. О, трошки програма не хотіла працювати. Господарська діяльність, галочка, навіть сама програма поставила, оподатковано ПДВ і тут прописується стаття декларації. Ми цього ще не вивчали, але будемо на наступному занятті вивчати. Але все написано 10.1, 10.2, 10.3, придбання на таможеній території України. Все добре, провести, закрити. Так, і що неправильно? Ще хвилиночку. 16-го. І ще й тут необхідно виправляти номер, не виправляти дату. 07-го. 07-го. Дата виписки 07-го і номер. І у нас реєстрацію також треба виправляти 07-го, інакше наша програма не буде цього розуміти. Провести, закрити. Дату перевіряємо, перевіряємо. І дивимося нашу оборотну сальдову відомість по рахунку 6442. Сформувати. Як бачите, все вірно нам постачальник виписав, і ми перевірили дату. А що ми не можемо перевірити? Ми не можемо перевірити, як ви розумієте, податкова накладна. Ми не можемо перевірити вхідний номер, номер податкової. Постачальник вірно, ну, а ми можемо йому довіряти. Тепер розглянемо приклад, коли у нас є... Потім ми оплатили 12 числа. Ми оплатили цю суму нашому постачальнику, це вже буде друга подія, договір купівлі-продажі. Ми оплатили 60 тисяч, це виписка. Виписка з банківського рахунку, пам'ятаєте, я розповідала на попередніх заняттях. Провести, закрити, це друга подія, вже ПДВ у нас тут не буде. Дивимося, дебет-кредит.
Закривається розрахунки з постачальником і списання з 311-го, як бачите. З цим постачальником все зрозуміло. Тепер візьмемо іншого постачальника. Возьмемо нашого постачальника, показати всі, Пульс. Як пам'ятаєте, ми по документам розрахунків працюємо з цим постачальником. І перший документ розрахунків – це рахунок на оплату від 04.11. По цьому рахунку ми отримуємо стільці 25 штук, 25 штук по 3 тисячі без ПДВ. Всього на 90 тисяч гривень. І другий рахунок 5 числа. Також 25 штук на 90 тисяч. Всього рахунок загалом вартість. І тут 25, і тут 25. 10-го, 11-го надходження товарів по рахунку від 04.11 на 90 тисяч. Бачите, так? Так. І 11-го, це 10-го у нас було. Проводимо, провести. Контролюємо нашу оборотно-сальдову відомість зразу 10 числа. Звіти, оборотно-сальдова відомість. Так, сформувати це у нас 07. Тепер нам потрібно 10. Пульс ТОВ, розбираємося, що не так. Коли у нас тут ще документи проведені. Це рахунок, це рахунок, жодних нема документів. 10-го тільки пройшли документи. Знімаємо галочку. Пульс. Це все ексклюзив.
Так, і коли ж ця у нас сума з'явилася? Зараз будемо шукати помилку. Так, 10-го, 9-го сформувати. Ні. Навіть раніше. Документи постачальника. Ага, 10-го, 11-го. Ось де наша помилка. Взагалі не той місяць. 11 листопада. І нам необхідно обрати 10 число. 10 число. 10 листопада обираємо день. Ні, нам треба листопад. Листопад. 10 і 10. Саме складно обрати день. Так, у нас, як ми бачимо, ще наш постачальник не виписав, не зареєстрував податкову накладну в реєстрі. Ми звертаємося до реєстру купівлі, реєстрація податкових накладних. Беремо умовний приклад, що ми завантажили документ, що ми бачимо податкову накладну в реєстрі. І, як я вам вже показувала, заносимо всі дані. Наприклад, ви бачите, що номер податкової накладної вхідної 256, дата вірна, ви перевірили, дата вірна. І ми проводимо, закриваємо. І головне, що ми бачимо тут, що реєстрація вхідного податкового документа на підставі рахунку від 04.11. Це дуже важливо. Провели цей документ і дивимося, формуємо нашу оборотну сальдову відомість. Як бачимо, все вірно. Наш постачальник виписав податкову накладну, чому ми дуже раді. Йдемо далі. Документи постачальника. Так, я обираю пульс. Далі у нас, я хочу, щоб податкова була пізніше. Я, наприклад, її, мені подобається, якщо вона пізніше. 21, отак, 00, провести, закрити.
Надходження. Ага. Надходження треба виправити. Наприклад, тут у нас буде 15:00. Провести, закрити. Так, все, вони помінялися своїми містами. Спочатку надходження товарів, далі реєстрація. Потім 11-го ми оплачуємо пульсу за меблі, але, як бачите, ми оплачуємо його на підставі рахунку від 05.11. Ви вже знаєте, треба нажати на оці три рисочки, сформувати і обрати той розрахунковий документ, який вам потрібен. Ви бачите це в виписки банківській. Обираємо рахунок на оплату постачальника за 5 листопада. Провести, закрити. І дивимося, які проводки перевищує залишок коштів. Ну, провела, так? Дебет-кредит. Ну, провела. Як бачите, наша бухгалтерська програма сформувала нам 6442, але так як перша подія була списання коштів з банківського рахунку, то у нас з'являється 6441. Формуємо оборотно-сальдову відомість. Тепер нас цікавить 11 число. 11 число. 11. Сформувати. Так, на цей час податкова ще не виписана нашим постачальником. І дивимося на 6441. Сформувати. Як бачите, також у нас є кільцеве сальдо. Так, тепер ми звертаємося до реєстру, бачимо, що наш постачальник добрий, гарний, сформував, зареєстрував в реєстрі податкову накладну, наприклад, вона 257 номер. Тут ми вже трошки можемо дивитися, а чи попередня була менший номер, а зараз більший, хоча б цієї путаниці нема у них, тобто все добре. Проводимо цей документ. Провести документ. Я хочу, щоб він був пізніше, ніж списання. Тут у нас 23, я зараз зроблю 15:00.
Провести, закрити. Люблю, коли красивенько. Спочатку списання, а потім реєстрація вхідного податкового документа. Формуємо нашу оборотну сальдову відомість. Як бачите, наш чудовий. Так. Не такий вже він і чудовий. Це 41, так, 64, 42. Сформувати. Як бачите, у нас виписана податкова накладна, але у нас залишається 6441 незакритим. Що це значить? А це означає, що на цей час ми оплатили кошти, але нам не надійшов товар. І ми на підставі цього рахунку за 5.11 створити на підставі, створюємо надходження товарів і послуг. Наприклад, товари і послуги. Ми виправляємо дату. Зараз це буде, наприклад, 16-го, ну 11-го. Так, мені треба для умовного прикладу провести, закрити. Увагу можна показати пізніше, провести, закрити. Ну, чого ти не хочеш? О, все, провело. І дивимося тепер нашу, дивіться, якщо друга подія надходження товарів, значить у нас там 6442 вже не буде. Дивимося дебет-кредит, 6442 нема, закривається 6441. Сформувати 6441, а закрилась вона пізніше, тобто ця оборотно-сальдова відомість по 6441 не контролює дату податкової, а тільки контролює, чи наш постачальник поставив нам товар. Тому ми можемо обрати за весь місяць листопад, сформувати і бачимо, що товар постачальник нам поставив. Ну так, мої любі, начебто все показала. В цих прикладах не буду робити помилки. Якщо ми наробимо помилок, то буде і красніти наші оборотно-сальдові відомості. Але ви вже знаєте, як це контролювати. Зараз у нас вони красиві, нічого не красніє і все добре.
Що хотіла вам сказати, що вхідна податкова накладна купівлі, вхідна податкова накладна, яку ви будете завантажувати з реєстру, і ви будете її бачити, ви будете і номер бачити, і взагалі, як написано назва підприємства, тобто всі ті обов'язкові реквізити, які я розповідала на попередньому занятті, вам необхідно буде контролювати, тому що вхідна податкова накладна, мої любі, є іконою, на яку треба молитися. От, наприклад, ви виписали податкову накладну своєму покупцю з недоліками. Ну, покупцю виписали з недоліками. І у вашого покупця, як то кажуть, зняли податковий кредит. От що буде? От що буде? Ну, можливо, підприємство втратить постійного клієнта. Розсердиться і більш не буде працювати. Але вже дуже давно договори між сторонами мають такий пункт про те, що в разі зняття податкового кредиту з вини постачальника, ну тобто з вашої вини, для продавця ви постачальник, постачальник відшкодовує покупцю збитки. Судову практику я не контролювала з цього питання, але договори складаються саме так. Набагато складніше ситуація у разі зняття податкового кредита з підприємства там, де ви працюєте. Тож вам необхідно контролювати всі реквізити податкової накладної, яка надходить на ваше підприємство, зареєстрована на ваше підприємство. Добре, мої любі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам щастя, всього найкращого.